Так, доброго дня, шановні <clears throat> колеги, запрошені депутати, представники засобів масової інформації. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. Насамперед хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до зали та продовжимо засідання виконавчого комітету. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого виконкому. Члени виконавчого комітету. Шість членів виконкому відсутні з поважних причин, кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. комітету. У засіданні виконкому бере участь начальник сектору конвойної служби управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, капітан поліції Дучко Денис Віталійович. Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам у встановлені терміни було надано порядок денний засідання. Інформую, що після формування остаточного порядку денного набула чинності постанова Кабінету міністрів України від четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року номер дванадцять тридцять дев'ять, відповідно до якої повноваження щодо внесення змін до бюджету та місцевих цільових програм було повернуто від виконавчих комітетів відповідним місцевим радам. Три проекти рішень було доопрацьовано, вам надано уточнений порядок денний засідання. Тому пропоную прийняти за основу цей порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконавчого комітету? Так, доповнень не бачу. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту фінансів. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять другий рік. Немає питань. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту муніципальної безпеки. Перше питання цього блоку. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території міста Одеси на двадцять другий — двадцять шостий роки. Прошу голосувати це питання. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» на двадцятий — двадцять другий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту комунальної власності. Про передачу Департаменту аналітики та контролю Одеської міської ради на баланс та в управління частини нежилих приміщень третього поверху номер п'ятсот один загальною площею та частини нежилих приміщень третього поверху номер п'ятсот сорок загальною площею, що розташована за адресою міста Одеса, Польський узвіз, шість. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління капітального будівництва. Про розірвання договору пайової участі замовників у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Одеси від двадцять четвертого червня двадцять восьмого року номер п'ятсот сорок, укладено між виконавчим комітетом Одеської міської ради та товариством з обмеженою відповідальністю «Спарта» при будівництві чотирьох восьмиповерхового жилого будинку з вбудованими офісними приміщеннями та підземним парком за адресою місто Одеса, вулиця Буніна, п'ять. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту охорони здоров'я. Про передачу комунальному підприємству електричних мереж зовнішнього освітлення «Одеськміськсвітло» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання дизельних генераторів закладів охорони, закладів охорони здоров'я комунальної власності територіальної громади міста Одеси. Нема питань. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту освіти та науки. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про надання згоди на прийняття зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Одеської області у комунальну власність територіальної громади міста Одеси обладнання для закладів загальної середньої освіти. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Це ми освіту проголосували, так? Питання Департаменту міського господарства. Перше питання цього блоку. Про передачу установі комунальної власності автотранспортного господарства Одеського міськвиконкому на баланс, закріплені за нею на праві оперативного управління автотранспортних засобів. Прошу голосувати. Рішення прийнято, прийнято одноголосно. Друге питання. Про затвердження акта приймання передачі з державної до комунальної власності територіальної громади міста Одеси, квартира номер сто чотири, розташованої за адресою міста Одеса, вулиця Михайла Грушевського, тридцять один дріб тридцять дев'ять дріб один, корпус три, що передається від Управління Служби безпеки України в Одеській області. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про затвердження актів приймання, приймання передачі з державної комунальної власності територіальної громади міста Одеси квартир, що передається від Головного управління Національної гвардії України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту економічного розвитку. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року про затвердження умов оплати праці працівників комунальної установи «Грантовий офіс Одеса п'ять Т». Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати, запрошені, які питання, зауваження щодо проведення засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. Хотів би наприкінці нашого засідання сьогодні е, вам продемонструвати і доповісти, що те відрядження, в якому я знаходився у місті Венеція, де ми підписали наш договір про побратимство наших двох міст. Це була ініціатива Венеції у тяжкий для країни час, у тяжкий для нас усіх непростий, тяжкий період. Нам підставляють своє плече города всього світу. І дуже приємно, що це дуже відоме на весь світ італійське місто проявило таку ініціативу. Я дуже вдячний меру міста Луїджі Бруньяро, який зініціював цю, цю подію, і ми в такий зжатий термін підписали договір. Я впевнений, що цей договір з Венецією буде неформальним, а він буде наповнений змістом. І в цьому я впевнений. Ми говорили, обговорили ті вже питання, які можемо сьогодні е, сумісно вирішувати. І це стосується, безумовно, була висказана підтримка нашого міста до прийняття во всемирний список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А, тому що в Венеції є такий досвід дуже великий в цьому питанні. Також е, вопроси збереження пам'яток, пам'яток архітектури, е, ті питання, які е, ми підіймали. І підтримка, повна підтримка Одеси, України в протистоянні, в протистоянні з нашим ворогом. Я хотів би вам продемонструвати такий символ Венеції, який подарував нам мер міста, коли ми були. Це дуже така красива фігура, це символ, символ Венеції. Тому сьогодні для нас це, я думаю, що така дуже важлива подія. Також нас підтримав на зустрічі мер Рима.
Це столиця Італії, ви знаєте про те, це дуже таке місто знакове для Європи, для всього світу, де мер міста Рим висловив підтримку нас також, і нашу підтримку в, до прийняття нас до культурної спадщини ЮНЕСКО. І також ми обмінялись контактами з нашою групою по тому, щоб вирабатувати ті заходи і приймати ті рішення, щоб зберегти нашу спадщину. Я маю на увазі, ви знаєте, що в нас треба звертатися, ми готуємо документи, щоб ми мали більш ефективно управляти і управляти і зберігати нашу культурну спадщину, наші пам'ятки архітектури. Сьогодні обласна, обласні структури, структури, регіональні структури заключають договори, охоронні договори. Перелік цих пам'яток знаходиться також у, не в нас. Ми, ми, як то кажуть, такі наблюдателі, що там відбувається. Але ефективно влиять на тих, хто сьогодні руйнують наші пам'ятники, активно це нам треба навчатися і вивчати той досвід, мировий досвід великих міст Європи і, всі, і всього світу, які там існують закони, яке там відношення до таких пам'яток. І чому, наприклад, той же Вітні, Вені, один облік цих пам'яток, в нас інший. Як там ставляться до цього, які там регламентують закони відповідні, як національні, як державні, так і місцеві. Оце нам треба з'ясувати, ми цю роботу проводимо, збираємо, як відносяться у Вітні, як у Римі, як у Венеції, як в інших містах, як це відноситься в Генуї, як відноситься в інших країнах, для того, щоб подивитися і запропонувати план дій, що найближчим часом назначений керівник нашого захисту культурної спадщини, керівник цього управління, дасть свої пропозиції, і ми, я ці пропозиції буду оголошувати і будемо вами спілкуватись, як далі продвигати ці наші пропозиції. Якщо немає питань, на цьому порядок денний чергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую.